З першого січня відбувся розподіл платників по адміністративних районах. Платникам необхідно звернути увагу на те, подаючи звітність в електронному вигляді, обов'язковим є чітке розмежування на адміністративні коди. Такі зміни сприятимуть своєчасному та правильному проведенню розрахунків з бюджетом, кажуть у податковій.
Змінено код для подання звітності, інформують у податковій. Це означає, що платники, які зареєстровані у Коломийській службі та мають юридичну адресу на території міста, повинні подавати звіти з кодом дев'ятсот сімнадцять. Для зареєстрованих у районі код Д П І незмінний – дев'ятсот сім. Точна юридична адреса платника вказана у виписці з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців платника.
Перед тим, як формувати звітність в програмі «Медок», в довідниках у картці підприємства потрібно обрати необхідний код інспекції. У програмі «Податкова звітність» код інспекції змінюється в параметрах системи. Після проведених змін необхідно обов'язково відправити договір про визнання електронного документу та картку приєднання.
Також платники повинні самостійно контролювати надходження квитанцій про прийнятий звіт.
В цих квитанціях зазначаються код податкової інспекції, дата та номер реєстрації звіту. Щоб бути впевненому в тому, що звіт опрацьований, мають прийти дві квитанції.
Для відправки звітності в електронному вигляді необхідно отримати безкоштовний цифровий підпис у відокремленому пункті акредитованого центру сертифікації електронних ключів, завантажити відповідне програмне забезпечення, яке використовується при формуванні та підписанні звітності даними ключами.
У зв'язку з розподілом на адміністративні райони просимо платників бути уважними при сплаті податків та єдиного соціального внеску. Рахунки цих внесків також поділяються окремо для платників, зареєстрованих в місті Коломия, та платників Коломийського району. При сплаті податкових платежів та єдиного соціального внеску не на ті рахунки кошти будуть зараховані не по призначенню. В разі неправильного зарахування сплачених платежів потрібно звернутися в податкову інспекцію з заявою про перекидку даних коштів. Уточнити розрахункові рахунки по сплаті єдиного соціального внеску можна за телефонами два сімдесят вісім чотирнадцять та п'ять десять два нулі.
Запровадження ведення оперативного обліку звітних даних, платежів у межах адміністративно-територіальних одиниць проводяться з метою вдосконалення обліку платників податків, зборів, єдиного внеску та результатів контрольно-перевірочної роботи Д П І.
Пропонуємо скористатись офіційним веб-порталом Міністерства доходів і зборів, який є досить зручним і доступним.
На сайті міністерства розміщено електронні сервіси, якими може скористатись платник, податкові роз'яснення та актуальне податкове забезпечення. Також є можливість завантажити та роздрукувати або заповнити в електронному вигляді всі зразки заяв та довідок для отримання адміністративних послуг, форми податкової декларації, звітів.
Адреса офіційного сайту Міністерства доходів і зборів minrd крапка gov крапка ua.